Ліга конференцій, футбольний прогноз, ФІОРЕНТИНА Полісся, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Багато часу не займу. Під звуки ваших вподобайок і змістовних коментарів я починаю. Як і обіцяв, дуже коротко. Тому що, як казали класики, вже все сказано до нас. Полісся і якоби номінально в домашньому матчі проти італійської Фіорентини, і хай даже не на рідному стадіоні Фіорентини, але тепер уже в Італії у матчі відповіді двадцять восьмого серпня у четвер, як я і казав, програють і в Словаччині, там, де грали домашній матч номінально, і на виїзді в Італії. Програють і програють, друзі, е, ну, втратять вихід у основну сітку Ліги конференцій. І головною тепер задачею для Житомирського Полісся буде внутрішні турніри. Кубок України і Прем'єр-ліга України з футболу. Але є завжди оце наше чарівне слово, приставка «але». Але такому клубу і в такій склавшійся ситуації, як у Житомирського Полісся, їм втрачати нема чого. нуль три вже програють, нуль три за загальним рахунком. Втрачати нема чого, боятись більше нема чого і тремтіти, щоб ноги тремтіли перед виходом на футбольну арену. Тому можна грати просто, розкуто, яскраво, як вміє грати Полісся. Так, програти, але програти красиво. Я вважаю, що є непогані, навіть неймовірно чудові шанси, щоби наша вовча зграя забили для початку. І це придасть духу. Так, перемогти буде дуже важко, практично неможливо, як я і сказав на початку цього відео, але забити той самий Красень, чарівний гол, за який соромно не буде. Не перед вболівальниками, не перед всією Італією і всією Флоренцією. Я вважаю, це цілком по силах житомирянам. Ну, звісно, ФІОРЕНТИНА дома в Італії заб'є по-любому. Тому, друзі, я не хочу далі залазити в ці джунглі, дебрі. Я взяв в цьому матчі, ви не повірите, обидві заб'ють. Обидві заб'ють в матчі ФІОРЕНТИНА — Полісся один вісімдесят шість. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Дякую за підтримку. Дякую за те, що ви у мене є. І вмійте знаходити навіть в поразках позитив. І ніколи не втрачайте оптимізму і чудового настрою. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.